Обійми. Теплий куточок для всіх, хто чекає на своїх героїв.
Вітаємо, шановні наші слухачі, на нашій передачі «Обійми». Для того, щоб підтримати родичів військових, сьогодні говоримо з прекрасною пані психологом, з психологинею, з дружиною військового, який зараз є ветераном, і е, пані Наталія Іващенко. Вона сьогодні буде ділитися з нами на таку тематику, яка називається апатія. Дуже дивний вступ вийшов, але насправді, коли тобі нічого не хочеться, важко зібратися докупи. Я сьогодні весь день, я нічого не хочу, я нічого не можу. І я просто ледве піднялася з ліжка, чесне слово. І, мабуть, ця тема актуальна не тільки для мене, а й для багатьох наших слухачів. Можливо, навіть для чоловіків, які відчувають себе безсилими, можливо, відчувають себе у стресі, під постійним тиском. Хтось боїться, що йому прийде повістка, хтось переживає, що не може економічно підтримати свою родину у ці часи. І це все тисне. Жінки, родичі військових, жінки, які зараз мають тримати ось цей тил дуже міцно, тримати свої родини, тримати себе. Навіть я сьогодні, мій чоловік зараз знаходиться в іншому місті, я маю зібрати дітей, я маю зібрати себе, я маю триматися в тонусі. Я дуже багато маю, і я просто нічого не можу. У мене опускаються руки, я не можу знайти себе і сенс це все робити. І, можливо, є у нас сьогодні слухачі, які теж перебувають в такому стані. Тож будемо говорити, як з цього стану вийти, як його ідентифікувати і як не повертатися більше назад до такого почуття. Вітаю вас, пані Наталю. Дуже хочеться бачити вас частіше у нашій студії. Скажіть, будь ласка, що таке апатія? Коли людина відчуває себе переповненою ось цими почуттями. Що це таке? З чим його їдять?
Ну, давайте говорити про те, що апатія – це не просто лінь якась або байдужість, це перш за все стан такої глибокої виснаженості емоційної, коли не, вже немає ні на що сил, коли втрачаються сенси. І це, знаєте, як вимкнене всередині світло, коли щось вимикається і втрачається можливість і здатність до чогось, щоб робити, коли втрачаються сенси, інтереси, коли не хочеться бачитися з близькими, з людьми, не хочеться молитися, не хочеться займатися тим, що любив раніше. Так? Це такий як внутрішня, внутрішній сигнал про те, що тіло і душа, вони виснажилися і потребують такої турботи до себе, піклування і відновлення.
Перш за все.
А скажіть, будь ласка, ви сказали турботи про себе, а я так подумала, а хіба ми не потребуємо навпаки якоїсь чудомотивації, що давай, вставай, зберись, не будь ганчіркою, давай, ти ж мужик. Або навпаки, ти ж все сама, ти ж я вмію, я ж мать, я все вмію, я все знаю. Ну, можливо, нам потрібна якась мотивація якогось тренера, який розкаже нам, що робити. Нам просто потрібно прослухати правильний меседж. Чи це навпаки нашкодить нам в цьому випадку?
А, ну, уявіть собі, що а, у людини є всередині певний резерв ресурсу, так, яким вона користується якийсь певний період. І людина може туди класти і може забирати як у банку. Так? І е, якщо людина, наприклад, певний час лише віддає і не повертає туди, і приходить такий час, коли е, цей резерв закінчується і там порожньо, то як ми змотивувати щось дістати з резерву е, банку, якщо там порожньо, там нічого, що можна взяти? Тож, перш за все, для того, щоб віддавати, важливо розуміти, що треба туди ще й покласти і накопичити, і ті лише тоді можна е, ділитися. І потрібно розуміти, що так само, як і депозит у банку, це може примножуватись. Якщо чим більше ми інвестуємо в себе, тим більше ми примножуємо ці сили, і, відповідно, більше енергії, ресурсу у нас є для того, щоб надалі діяти і щось робити.
Ми сьогодні зазначили таке сильне слово апатія. Це, мабуть, вже як діагноз, так? Як ось термін.
Це як симптом, але це вже стан, це певний стан. Тобто це не просто втома, це саме апатія. Тому що якщо говорити про різницю між апатією і втомою,
Ось це я хотіла якраз запитати, в чому різниця між тим, що я просто виснажився, втомився і не хочу чогось, і це нормально, завтра я, можливо, прокинуся, все буде класно.
угу.
Або це вже такий стан, який можна якось діагностувати, можливо, є якась наукова назва для цього.
Угу. Е, це не є діагноз, так, але це може бути приводом для того, щоб звернутися і діагностувати себе, так. Але це вже той стан, який потребує піклування про себе, який потребує того, щоб звернути на себе увагу і потурбуватися про свої емоції, свої потреби, про себе, так, і не нехтувати собою. А втома – це стан, коли ми, наприклад, попрацювали, так, втомилися, і, звісно, що ми відчуваємо себе виснаженими. Але втома проходить, якщо ми відпочили. Та якщо, наприклад, ми відпочиваємо, ми бачимось з близькими, ми там на вихідні побули вдома чи кудись з'їздили, але стан апатії такий втоми не проходить, то це вже апатія. Це вже е, не просто ми втомились і потрібно відпочити, а це вже про те, що е, є якась така хроніка наче, та, потрібно вже більше собі віддати і е, подумати, що щось, щось відбувається зі мною.
Ви мені нагадали сюжет з кінофільму «Пірати Карибського моря.
<clears throat>
Прокляття чорної перлини». Там були такі пірати, які, е, їх прокляття було в тому, що скільки б вони не їли, вони не можуть наїстися, у них постійне відчуття голоду.
Угу.
Скільки б вони не отримували якихось фізичних втіх, ніщо їм не покривало би те бажання, яке є всередині. Тобто ти постійно хочеш пити, скільки не пий, ти не напиваєшся. Ось чи може бути апатія порівняна до такого стану, що от я пішов погуляв, я випив каву, провів час з друзями, але ніщо не приносить мені радість. Тобто це викрадена радість, по суті.
Mm. Це ще можна порівняти, мабуть, з чорною дірою у космосі, та, куди все десь зникає. Але я би трошечки інший навела приклад про це, тому що все ж таки апатія є результатом е, такого певного періоду, який, е, можливо, напруження, можливо, втоми, можливо, якогось вигорання, можливо, нехтування потреб своїх, можливо, е, тривалого перевантаження такого досить інтенсивного. Тобто можуть бути різні причини, які призводять до апатії, але все ж таки це щось е, про шлях від себе, та? Коли ми тривалий час ігноруємо свою потребу у відпочинку, у турботі, у піклуванні, у тому, щоб зробити те, що мені подобається. Навіть спланувати той самий час на відпочинок – це така ж сама справа, як і всі інші. Ми іноді думаємо, що відпочинок має прийти сам собою, якщо, наприклад, немає інших справ, або ж відпочинок – це щось, коли я нічого не роблю. Але насправді ні. Відпочинок – це коли я щось роблю для відновлення своїх сил, і я це планую цілеспрямовано. І е, я люблю ось такі стани порівнювати швидше із авто, яке, наприклад, заглохло. Так? Е, наприклад, уявіть, що авто заглохло, е, нам потрібно завести мотор, і ми от крутимо ключами, крутимо, а воно не заводиться. І іноді з'являється потреба навіть у тому, щоб воно поїхало попросити когось, щоб це авто підштовхнули, вони його штовхають, людина е, заводить авто, і воно тоді заводиться і їде, так? І це б я сказала не е, про той стан, коли, не тоді, коли ми віддаємо і нічого не відбувається, наче щось десь воно зникає, щось з'їдається із справи, а навпаки, це про те, що ми намагаємося робити те, що ми любимо, те, що нам подобається, те, що раніше приносило радість. Ми піклуємось про себе, так, зосереджуємося на своїх потребах. І якщо це стан апатії, може здаватися, що це не дає спершу ніякого результату, як і авто спершу може не заводитись. Але іноді доводиться вже попросити про допомогу, так, звернутися до фахівця, звернутися в молитві до Бога, так, звернутися до близьких, до друзів, так, і попросити якоїсь підтримки. Та все ж таки, якщо доклати, докласти зусиль, то почуття радості і задоволення все ж таки повертається, сили все одно можуть повернутися. Головне – це зосередитися на тому, що мені зараз потрібно і що працює на те, щоб я відновила свій ресурс.
Ви зараз сказали, я подумала, є такий вираз, що я не рухаюся тим, що я відчуваю, я рухаюсь тим, у що я вірю. І ви зазначили, що іноді ти щось робиш, що мало би тебе наповнити, а результату одразу не видно. І може скластися таке бажання або така думка, що, мабуть, мені вже нічого не допоможе, я нічого не буду робити. Але якщо ми будемо продовжувати свідомо знаходити речі, якими ми раніше займались, вони нас надихали, але зараз чомусь не надихають, але ми будемо продовжувати читати цю книгу, гуляти з собакою, так? Е, воно з часом почне давати результат, почне нас відновлювати, так? Нам просто треба більше наповнюватись, наповнити себе. Така цікава думка пролунала у вас. У мене до вас запитання таке, знаєте, більш конкретне. Ви дружина військового. Три роки він служив.
Угу. Угу.
Приблизно три роки.
Два роки служив і рік назад отримав поранення, півроку реабілітувався, зараз в нього інвалідність.
Угу. Тобто він зараз ветеран. І ви були дружиною військового в активних, він приймав участь в боях.
Угу.
Тепер ви дружина ветерана, а ще у вас є досвід звичайної цивільної. І ви можете порівняти три ці стани і три таких спокуси впасти в апатію.
Угу.
Чи є різниця у цивільних, у яких ніхто зараз не служить, коли вони впадають в апатію? Як з цим відбувається у родичів військових, які, можливо, чи є у них апатія? Якщо постійно хтось служить, ти якби постійно в стресі, можливо, у них більш інші яскраво виражені стани відбуваються. І коли чоловік вже ветеран, це ніби вже все добре, але все одно є спокуса впасти в апатію. Скажіть, будь ласка, от як для цих трьох різних категорій працює?
Угу. А, різниця, безумовно, є. А, звісно, апатія може бути у всіх категорій населення, адже кожний проходить власні виклики і вони можуть призводити до таких станів.
Якщо, наприклад, це цивільна сім'я і сім'я військового, тут є е, різниця у тому, що переживання, які переживають в родині військового, більш гострі, тому що там ще присутній страх, там присутня е, тривога, там присутня, е, присутні втрати, так, які людина переживає, хвилювання. Е, тобто це стан таких активних переживань, хвилювання за свого чоловіка, за його безпеку, за... І, відповідно, це забирає багато сил. Це щось таке, знаєте, що скільки б ти... Оце якраз я би порівняла із тою чорною дірою, тому що є подразник, який неможливо прибрати. І, звісно, сім'ї військового важливо ще більше собі віддавати, ніж цивільній людині, для того, щоб відновлювати свої сили. Але стан постійної напруги з'їдає цей ресурс дуже швидко. А в цивільної сім'ї, звісно, теж є тривога і хвилювання, пов'язані з війною. Але ці переживання не настільки гострі, так?
І їх легше е, заповнити знову цю, цю порожнечу всередині.
Власне, так, так. І якщо говорити про третю категорію, це сім'я ветерана, то це вже переживання пов'язані із реабілітацією, із відновленням. Тому що коли ветеран повертається додому, і у нього, і у його родини є досвід пережитого, що всі тримали десь усередині, так, всі ці роки були в такому мобілізованому стані, оскільки ситуація ще не була завершена.
Було незрозуміло, чого чекати, і ти постійно в невідомому стані, що завтра невідомо.
Так, так, саме так. То коли ветеран повертається додому, звісно, все це виходить на поверхню, і з цими станами потрібно працювати, і це потребує тривалого часу, так, і відповідно апатія теж там присутня, і вона може бути пов'язана уже з накопиченим виснаженням, яке людина отримала до цього за попередні роки.
Так, цікаво, ви розказуєте, у вас є якісь особисті, як то кажуть, лайфхаки, що вам допомагає вставати у ті дні, коли нічого не хочеться? Можливо, якісь три речі, які ви кожного дня робите. Може, це якась прогулянка, чи, можливо, це вранішня молитва, тобто щось, що ви навіть коли не хочеться, ви це робите і потім розумієте, що воно вам допомагає. Похід в спортзал, щось, щось особисте.
Угу. Угу. Важливо розуміти, що для людини, яка має відносини з Богом, у стані апатії це теж є така вразлива тема коли молитися стає важче, коли молитва стає більш сухою, такою релігійною, як кажуть, та менше енергії для спілкування з Богом. І важливо розуміти, що це теж є нормально, адже це є результат тої ж апатії, і, звісно, це говорить про те, що важливо шукати е, зцілення у Творця, тому що е, він не потребує якихось правильних наших дій, він потребує нашої щирості. Якщо ми приносимо йому нашу втому і сльози, то він все рівно хоче бути поруч, так? Е, аби ми прийшли такими, які ми є. А якщо говорити про мене, що я роблю для свого відновлення, я намагаюся зараз вибудувати режим. Це дуже важливо. Перш за все, мати повноцінний сон, тому що це потріб-, необхідно для відновлення нервової системи. Намагаюся вибудувати графік, коли можна лягти і встати в той самий час, коли е, можна здорово харчуватися і дотримуватися того ж самого режиму. Е, намагаюся займатися спортом зараз щодня, якісь розтягуючі вправи, наприклад, там пілатес, йога та будь-які реабілітаційні вправи, які можуть допомогти моєму самопочуттю. Прогулянка на природі – це теж дуже допомагає послухати спів пташок, так, там. І, звісно, якісь ритуали, які піднімають мені настрій, без цього ніяк. Тобто можна ванночку собі напустити, та? Хтось може якийсь фільм улюблений включити, який настрій підніме, хтось може собі свічки якісь запалити. Ми, наприклад, живемо за містом, ми на подвір'ї повісили такі гірлянди, лампочки, я люблю вечорами дивитися на них. Ось. Тож будь-які навіть дрібнички, вони, в принципі, можуть допомогти в цьому відновленню, і важливо їх шукати і застосовувати в своє життя. І чим більше, тим краще.
Є єдина небезпека, мабуть, в цьому, що коли ми намагаємося думати про себе і робимо щось, що ми любимо, що нам подобається, що нас відновлює, є небезпека почути, що от ти егоїстка. Ти думаєш тільки про себе зараз. Тобі аби лише ванну прийняти, хата не метена, вікна не миті, а ти думаєш тільки про себе. І мені здається, що настає такий момент, що ти боїшся продумати про себе, бо очікуєш, що зараз хтось скаже, хтось в офісі скаже, що ти там занадто розслабився на роботі, а ти просто робити не хочеш, ти не можеш, в тебе немає сил. А ти переживаєш, що вдома, ну, гості прийдуть, свекруха зайде, а може хтось живе з батьками, і там хтось скаже, що ж ти за мати, така дитина не погуляла, підлогу не підмила, вікна не помила, знаєте, все-все. І мені здається, цей страх, що про мене подумають, а що мені скажуть, він змушує продовжувати працювати і виснажуватись замість того, щоб відновлюватись. І просто так Думка з'явилася запитати у вас, що в такому випадку робити? Можливо, якось є якась фраза, яку я можу сказати сама собі, або навіть комусь іншому, яка буде вічлива, чемна, але при тому допоможе мені відстояти якесь моє право самопіклування.
Угу. От коли ви сказали фразу «ти егоїст, вікна не помиті, а ти там ванночку собі <laughs> наповнюєш», я б сказала, та я егоїст, і мені з цим добре. А, тому що важливо визначитися із власною позицією, пріоритетами, що є важливо для мене. Це питання таке вже кордонів, так? І дуже важливо відділити відповідальність свою за себе, за е, свій побут, за свою сім'ю від будь-якої відповідальності не моєї, так? І не брати на себе більше, ніж е, мені належить. І е, стільки, скільки існує людей, стільки існує думок. Для одної людини щось важливо, е, що було правильно одне, для іншої інше, для третьої ще щось своє. І як всім догодити, так можна вигоріти за короткий час. Тому, перш за все, важливо розуміти, що я є одна у себе. І якщо я сама не подбаю про себе, то хто це зробить? Ці люди не прийдуть і не заповнять мої потреби. І вони не проживуть зі мною моє життя. А мені жити з тим, що я маю ще рік, два, десять, сорок, там вісімдесят, так.
Дай Боже, вісімдесят?
І якщо я розтрачу зараз весь ресурс тільки тому, що якась людина мене не зрозуміє, то мені з цим жити далі.
Я сьогодні прочитала такий вираз, трапився мені просто на просторах інтернету, що ви, люди, намагаєтесь догодити е, цьому світу, людям, які живуть в цьому світі, так? А вони і Христа розіп'яли. Тобто ми намагаємося догодити тим, кому не догодив той, хто прожив чисте, ідеальне життя. І в такий момент насправді починаєш задумуватися, а може я не тому намагаюся догодити? Можливо, я маю іншого шукати в своєму житті, якісь розставити, як ви сказали правильно, кордони.
Угу.
Я маю розставити мої межі, пріоритети, якісь цінності у житті.
Угу.
Мені потрібні цінності. І найкраще, що я для себе взяла в житті і знайшла, дякую дуже моїй бабусі, яка привчала мене до Біблії, до церкви. І це найкраще, мабуть, що вона мені подарувала і передала у життя. Це те, що я віруюча людина, я ходжу до церкви, і відкриваючи Біблію, коли мені важко, особливо люблю псалми.
Там є псалом, це пісня. І там є такі пісні про смуток і біль, і розчарування, але як Господь допомагає пройти.
Мгм.
Про страх, коли ти боїшся, але Господь захищає. І ти це читаєш вголос, і воно, знаєте, так ніби відбиває всі атаки, всі стріли, які летять в твій бік. І от зараз я подумала, що ми так часто намагаємось догодити людям. Іноді наше це вигорання приходить через те, що ми хочемо бути найкращими на роботі, найкращими дружинами, мамами, бо ми десь бачили, що є мама, у якої все чисто, приготовлено, діти чемні, виховані, і все так добре, ідеально.
М.
Десь, десь побачили картинку. І я розумію, що це гоніння за ідеальною картинкою в будь-якій сфері теж виснажує.
Мгм.
І в якийсь момент, коли ти розумієш, що ти не відповідаєш стандартам суспільства, ти сам себе заганяєш в те, що я вже нічого не хочу. І оця апатія приходить, і розчарування в собі, можливо, в інших. І тоді залишається лише одне запитання, кому ми намагаємось догодити. І, скоріше за все, єдиний, кому нам варто догоджати в своєму житті, це тільки Бог. Бо в молитві, в вірі ми можемо знайти свій спокій, ми можемо знайти свій мир. І, можливо, це єдиний захист, який ми маємо від апатії в сьогоднішні дні. Це те, що нас підтримає і надихне.
Мгм. Ми вже так пішли в самооцінку трошки, але справді дуже хороші слова, що ми маємо догоджати тільки Богу. Адже Бог першим так прийняв нас такими, які ми є, не вимагаючи натомість, щоб ми були якісь ідеальні, щоб ми спочатку позбулися гріха, а тоді прийшли до нього. Так? Він зробив, він прийняв нас ще до того, коли ми змогли самі щось зробити для свого покращення. Тобто тоді, коли ми, в принципі, могли навіть дуже близько не виглядати достойними для того, щоб називатися Божими святими, так? Але він побачив нас, побачив потенціал, побачив наші серця і сказав, що ось ця людина буде моєю дитиною, так? І пішов на хрест, і заплатив цю ціну. І він це зробив за кожну людину окремо, так? І ось коли розумієш, наскільки Бог не вимагає, а просто бажає покращити нас заради любові до нас, а не тому, що ми йому не подобаємось. Ми вже йому подобаємось, він нас створив, він дав цей потенціал, здібності, таланти, і ми вже в його очах є прекрасними. І ось коли розумію, що я в Божих очах цінна такою, якою я є, то вже й не треба нікому догоджати. Я вже є прийнятою і вже є досконалою. Я хочу розвиватися просто як розумна людина, так, як духовна людина, щоб наближатись до Бога, там, ставати кращою, щоб подобатись собі, так, щоб бути здоровішою, щоб більше творити добра, так, але не для того, щоб е, комусь щось довести.
Мабуть, це наповнення і є відповіддю на те питання, яке ми піднімали на початку ефіру. Апатія – це коли я нічого не хочу, бо я дуже виснажений і втомлений. І, можливо, саме в такі моменти нашим слухачам, нашим глядачам в Ютубі ем, має прийти на допомогу одне запитання. Можливо, варто сьогодні почати читати Біблію, відкрити для себе щось нове, бо я вже пробував розваги, я вже спробував ходити в кіно, я пробував проводити час з друзями. Нічого не наповнило моє серце.
Мгм.
Але є одна книга, яка називається «Біблія», в якій ми можемо знайти якісь відповіді на ті питання, які кожного разу ми зустрічаємо зранку. Навіщо мені вставати? Як, де брати сили у ці часи, коли ти ні на що не можеш сподіватися? Не можеш покласти надію ні на Америку, ні на Португалію, ні на Іспанію, ні на кого. Але і сам ти не вивозиш. Тому хочеться надихнути наших слухачів сьогодні зробити той крок, який ви раніше, можливо, боялися зробити або не розуміли, навіщо. Можливо, саме сьогодні це питання отримає відповідь у вашому житті. Хочеться сказати, що Біблія є не тільки в паперовому вигляді. В інтернеті є дуже класний застосунок для телефону, називається YouVersion. Його можна завантажити і дивитися, читати Біблію в зручному перекладі українською, англійською, будь-якою мовою, навіть вивчати мову завдяки цьому. Але найголовніше – знайти спокій для своєї душі і відповіді на ті питання, які так нас бентежать в сьогоденні. Хотілося б попросити вас, щоб ви, мабуть, наостанок звернулися до наших слухачів і сказали кілька слів, як їм побороти оце відчуття, що я сьогодні нічого не хочу, у мене нічого не вийде. Я там, можливо, навіть не хочу нічого скачувати, нічого читати і Біблію пробувати не хочу. Але, можливо, ви достукаєтеся до них сьогодні.
Мгм. Мгм. Хочеться сказати, що коли у вас є відчуття, що всередині є якась втома, якесь виснаження, вигорання, нічого не хочу і не бачу сенсу в житті. Мені просто хочеться вимкнутися і заритися десь під одіялко, і просто щоб весь світ зачекав, поки я тут. І немає енергії навіть робити якісь улюблені справи, відкрити ту саму Біблію, так, чи просто помолитися. А Не варто себе критикувати за це, тому що цей стан теж є нормальним, він теж є природнім і це є якийсь логічний наслідок якихось причин. І якщо ви сьогодні це відчуваєте, значить з вами щось відбувається, і вам варто звернути увагу, чому так трапилось зі мною, що до цього привело, і що я можу сьогодні зробити для себе, щоб мені стало краще. Тому що щось хотіти дуже важко тоді, коли ми втомлені. Перш за все, варто почати з того, щоб підтримати і допомогти самому собі, дати собі цю силу, опору, ресурс і перш за все принести це Богу, тому що саме Він хоче бути поруч з нами навіть у самі важкі часи. І якщо ми приносимо йому свої сльози, якщо ми приносимо своє виснаження, своє «я нічого не хочу і не можу зараз», він все рівно хоче бути поруч і йому не треба, щоб ми грали якісь ролі. Він просто хоче нас прийняти з отим всім багажем, яке ми йому несемо. І, можливо, іноді можна в його присутності, знаєте, скрутитися в калачик і прийняти його любов і підтримку, і отримати те зцілення, яке може він дати ось цією любов'ю, яку вже до нас виявив. І, можливо, саме це і стане ось таким е, стартом для, для відновлення як духовного, так і ментального, і фізичного, так, і поступово все налагодиться.
Дуже дякую, пані Наталю, що ви були сьогодні з нами. Дякуємо нашим слухачам. Будь ласка, підписуйтесь на нас в інтернеті, в інстаграмі, на Ютубі, Radio M. З вами була Емма Середа. Можна теж мене знайти в інстаграмі, бути на зв'язку, задавати свої питання, і ми з радістю зробимо ефір, який підтримає вас у ці непрості часи. До побачення.
До побачення.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.
В тебе нема бажання.